Усім привіт! Ми продовжуємо наш челендж з пілатесу. Це буде вже четверта практика. Посилання на перше заняття буде в описі до цього відео. Хочу трошечки поділитися уже з вами, хто я, хто у нас тут з нових підписників. Отже, я Юлія, фітнес-тренер сертифікований не лише з пілатесу, а й з інших видів фітнесу, таких як силове, інтервальні тренування, хіїт. Також я нутриціолог, я займаюся практичною діяльністю фітнес-тренера вже більше п'яти років. У мене ще є фітнес-студія онлайн, де ми з моїми підопічними тричі на тиждень займаємося різними фітнес-заняттями. Програма побудована таким чином, щоб ваше тіло не звикало до навантаження, і від цього ви отримаєте дуже багато бонусів. Схуднення, підтягнуте тіло, здорова спина, випрямлена осанка і ще купу різних няшок і плюшок. Тому, якщо хочете поцікавитися більшою інформацією, пишіть мені в інстаграм в Дірект. Посиланнячки всі під відео. Отже, ми розпочинаємо наше четверте заняття. Лягаємо ми на бочок, передпліччя під головою. Голову ми підтримуємо, шия продовження хребта. Ліву ручку витягуємо над підлогою. І зараз на видосі дуже приємна вправа. Ми будемо коло робити рукою. Видих, вдих. Повернулися. Ми слідкуємо очима за пальчиками. десять разів. Видих, колінка не відриваються від підлоги. Три. Розкриваємо грудний відділ. Чотири. Слідкуємо за пальчиками. П'ять. Шість. Сім. Слідкуємо за диханням. Вдих, видих на півоберту. Вісім. І ще два разочки. Один. І два. Тепер ми працюємо у зворотньому напрямку. Вдих і видих. Вдих, видих. Два.
Три. Голову підтримуємо. Чотири, п'ять, шість. Плавно робимо все і повільно. Сім, вісім, дев'ять. Гарний такий мах рукою. Десять. Дуже добре. Далі лікоть зводимо напроти один одного. Робимо вдих. На видосі ми витягуємо ніжку верхню і розкриваємося. Видих. Один, два, три. Стараємось нижнє колінко не відривати. Чотири. Кожного разу все далі і далі розкриваємо. П'ять, шість, сім. Контролюємо поясничку. Вісім, дев'ять. Останній. Десять. Дуже добре, повернулися на місце, розвертаємося на іншу сторону. Працюємо тепер в тому самому режимі. Ручка перед собою, тепер уже права. Вдих. На видосі робимо розкриття. Один. В одну сторону. Два. Трошки нижче. Три. Чотири. Колінка не відриваються. П'ять. Відчуваємо приємне розтяжіння в зоні спини, лопаток. Шість. Сім. Вісім. Ще. Дев'ять. Десять. Тепер в зворотньому напрямку. Один. Два. Слідкуємо за рукою. Три. Чотири. П'ять.
Шість. Дихаємо. Сім. Вісім. Ще два. Один. Два. Згинаємо лікоть, робимо вдих. І на видосі відкриваємо колінко. Опа! Один. Два. Це може бути складнувато, якщо ви завалюєтесь прям сильно назад, не роз'єднуйте тоді колінко, можете залишити вгорі. Спробуйте. Три. Чотири. Шию підтримуємо, вона, на, вона не напружена. П'ять. Шість. Сім. Ще три разочки. Один. Робимо кожну вправу по десять разів. Два. І останній. Три. Дуже добре. Стаємо на чотирьох. Робимо кішку-корову. Вдих. Видих. Розкриваємо підборіддя догори. Вдих, округлюємо спинку. Пупок тягнеться до спини. Видих. Два. Носом вдих. Ротом видих. Три. Ще. П'ять. Гарненько розтягуємо наш хребет. Шість. Сім. Плечі опущені від вух. Вісім. Шия довга. І ще два разочки. І завершуємо. Один. Вдих носом. Видих. Два. Дуже добре, молодці. Сідаємо. Ступні у нас на ширині кульшових суглобів. Колінка теж не загинаються не всередину, не від себе. Вони йдуть чітко по одній лінії. Другий палець ноги, колінка, кульшові суглоби, одна лінія. Ручки перед собою, навпроти колін. І зараз ми робимо вдих. Спинка рівна, шия витягнута. Прогинаємося хребтом назад.
І видих, вирівнюємось. Витягуємо шию. Вдих. Видих. Два. Вдих. Видих. Три. Десять разів повторюємо вдих, видих. Не забуваємо про діафрагму. Чотири. П'ять. Ніби такий хвилеобразний рух хребтом. П'ять. Ще п'ять. П'ять разочків. Один. Витягуємо прямо маківку голови до стелі, а куприк тягнеться в підлогу. Два, ще три. Один. Два. Останній. Три. Ви молодці. Ручки перед собою. Робимо вдих. Видих. Розвертаємо ручку, долоньку нашу в сторону. Вдих, видих, вдих, видих. Ускладнюємо трошечки в нахилі. Вдих, видих, вдих, видих. Прес натягнутий, поясничка нейтральна. Вдих, видих, ще разок. Вдих, видих, вдих, видих. Ручки перед собою. І зараз ми плавно хребець за хребцем сповзаємо по килимку. Вдих, видих. Опустили ручки до підлоги. Робимо вдих. Підняли трошечки ступні, колінка зігнули. Вдих. І зараз на видосі ми хребець за хребцем. В останню чергу відривається наш куприк, поясничка. Якщо вам важко, ходимо по ножках, хапаємось за стегна. Піднімаємося. Витягнулися. Знов вдих, сповзли. Плавненько, контрольовано працюють всі м'язи. Знову вдих. І на видосі піднялися два, ще вісім разів. Вдих, спускаємося, хребець за хребцем. Опустили ручки, видих, вдих. І на видосі знов працюють всі м'язи спини і кору. Витягуємо шию, вдих, видих. Робите десять разів, рахуєте вже самостійно. Видих, вдих.
Я роблю з вами ще два рази і переходимо до наступної вправи. Вдих. Сповзли. Вдих ще останній разок. І сповзаємо. Чим повільніше ви це робите, тим краще включаються ваші м'язи. Ножки ступні ніг підтягнули ближче до себе, до сідниць. Ручки лишаються за головою, внизу. Робимо сідничний місток, колінка чуть в сторони розвернуті, ширина, відстань між ступнями на рівні кульшових суглобів. Носочки чуть-чуточку можна розвести в сторону. І зараз ми на видосі відриваємо куприк, піднімаємо сідниці і ручки опускаємо вдих, видих в одну лінію, вдих, видих. Тут теж все плавно, контрольовано, хребець за хребцем. Тобто ми, коли сповзаємо, в останню чергу ложимо куприк і поясничку. Ще вдих, відриваємо, видих. По черзі кожен хребець ложимо. Вдих. На видосі піднімаємо, контролюємо, прямо працюємо над поясничним відділом. Тут ми зараз працюємо не з сідницями, їх максимально стараємось розслабити. Ми працюємо з поясничкою, попереком. Вдих і на видосі вгору. Молодці, сповзаємо по почергово хребець за хребцем. десять разів виконуєте. Відчуваєте, як працює ваша поясничка. І ще разок. Вгору і плавненько опускаємо вниз. Молодці. Дуже добре. Тепер піднімаємо вгору, натягуємо носочок на себе, п'яточка вгору. Колінко стоїть наше іншої ноги, ступня на підлозі. На видосі зараз ми піднімаємо вдих, колінко на себе і на видосі опускаємо вдих, видих. десять разів. Два. Повільно. Три. Чотири.
П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять і десять. Молодці. Змінюємо ніжку. Натягнули на себе. Поїхали. Вдих, видих, вгору. Два. Не спішимо. Контролюємо. Три, чотири. Плавно опускаємо нашу поясничку. П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять і десять. Молодці. Піджали трошечки колінка до себе, розслабили поясничку. Дуже добре. Піднімаємо під прямим кутом наші гомілки, ручки в сторони. Зараз робимо вдих, опускаємо коліно вліво, голова йде вправо. Видих. Вдих, видих, вдих. Забираємо все, що нам заважає. Видих, вдих, видих. Плавно, повільно масажуємо, ніби нашу поясницю. Видих, вдих, видих, вдих, видих. Дуже добре, приблизно десять разів робимо. На себе. Зводимо наші носочки ступні, колінка розводимо в сторону і по колу, ніби малюємо нашим куприком коло. десять разів в одну сторону, десять в зворотньому напрямку. Дихати тут можна довільно і в іншу сторону. Масажуємо, поясничка прижата повністю до килимка. Приємна, розслабляюча вправа для пояснички. Дуже добре. Тепер опускаємо ліву ніжку на підлогу. Правою Праву натягнули в колінко на себе і почергово змінюємо вдих, видих, вдих, видих. Поясниця прижата до підлоги, працює прес, сідничні м'язи, м'язи кору. І розтягуємо разом з тим сідничку. Теж виконуйте десять разів. Молодці. Підняли. Підняли під прямим кутом наші ніжки, ручки за головою лежать. І почергово зараз ми опускаємо колінка і ручку. Ручки підняли вгору на відстані наших колінок і почергово зараз опускаємо паралельні руку і ногу. Так? Видих, вдих, видих. Поясничка прижата максимально. Видих, вдих, видих. Контролюємо м'язами кору, працює і спинка, працюють і пресик. Всі м'язи працюють. Контролюємо своє тіло. Підключаємо дихання. Ще робимо десять разів. Супер, молодці. Хапаємося за колінка, колінками витягуємо себе вперед, піднімаємо, тянемося маківкою голови в стелю, скруглили спинку, зробили вдих, перекаталися до нижньої частини наших лопаток. Видих, вдих. Колінками витягуємося вперед. Знову назад. Плавний, повільний, контрольований рух. Не робимо перекати, так як нас вчили в дитинстві. <laughs> Просто рандомно падати на хребет. Плавненько, хребет за хребцем.
Підключаємо діафрагмальне дихання, витягуємо шию. Чудово. Останній разок. Є. Молодці. Сідаємо. Ніжки на ширині килимка. Ручки перед собою. Вдих. Потягнулися вперед. І з округленою спинкою витягнулися. Такий хвилеобразний. Можна ножки чуть звести. Вдих. Тянемося вперед. І назад хребтом. Видих. Вдих. Потягнулися. І вперед. Вдих. Прес втягнутий. Молодці. Дуже добре. Опускаємо долоні на килимок. Ступні на килимку також. Піднімаємося вгору. Вдих на видосі. Пряму лінію. Опускаємося тазом до килимка і назад. Повертаємося. Шия довга, не зажимаємо. Прес напружений, плечі опущені від вух. Робите десять разів. Ще. І завершуємо. Молодці. Сідаємо в скрутку. Колінко навхрест, спинка рівна. Ліктем хапаємося за протилежне коліно, розвертаємося на видосі назад. Чудово, затрималися і ще разок. Супер. Інша сторона. Вдих, видих. Вдих, видих. Дуже добре. Молодці. Ось і наше заняття підійшло до завершення. Дякую, що ви зі мною. Буду дуже вдячна вам за вподобайки, репости, коментарі. Переходьте, підписуйтеся на мої інші сторінки. Гарного усім тихого дня! До зустрічі!